Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо вправи, які в подальшому допоможуть нам правильно і красиво вимовляти звуки рідної мови. Перша вправа — посмішка. Губки посміхаються. Рахуємо до 10. Круто, молодці. Наступна вправа — парканчик. Ставимо зубки на зубки, губки наші також посміхаються. Рахуємо до 10. Круто, молодці, дуже гарно вийшло. Наступна вправа — хоботочок, або ще слоник її називають. Складаємо губки трубочкою, тягнемося вперед, нібито хочемо поцілувати матусю. Також рахуємо до 10. Супер, молодці! А наступна вправа комбінована. Комбінуємо усмішку і хоботочок. Молодці, круто! Наступна вправа. Покараємо наш язичок. Він же наш неслухняний, звуки не хоче правильно вимовляти. Покладемо язичок на нижні зубки, а верхніми покусаємо його. Та-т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 а. Супер, молодці! Наступна вправа — лопаточка. Язичок у спокійному темпі відпочиває на нижній губці. Рахуємо також до 10. Супер, молодці! Наступна вправа — годинничок. Наш язичок, ніби стрілка годинника, рухається вправо або вліво, вправо, вліво. Губки посміхаються. Є, супер, молодці! Наступна вправа називається «Чистимо зубки». Спочатку верхні, потім нижні. Ротик відкритий, губки посміхаються.
Круто! Молодці! Ось такі вправи, які допоможуть вам правильно і красиво навчитися вимовляти всі-всі-всі звуки нашої рідної мови. Дякую за увагу! Па-па!
З любов'ю до дітей.